Здоров'я дітей – головна мета нашого суспільства, бо саме воно визначає майбутнє благополуччя країни, рівень життя, культури та розвитку науки. Розвиток дітей, формування, збереження та зміцнення їхнього здоров'я в дошкільному навчальному закладі є одним із актуальних завдань. Дошкільний навчальний заклад «Радість» міста Новодністровська ще з 2006 року обрав модель школи сприяння здоров'ю, метою якої стало забезпечення та зміцнення дитячого здоров'я, мотивації на здоровий спосіб життя, формування гармонійно розвиненої особистості з новим поглядом на власне я. Орієнтація навчально-виховного процесу ґрунтується в дошкільному закладі на основній закономірності побудови навчального процесу, нерозривному зв'язку та тісній взаємозалежності між провідними педагогічними категоріями – навчанням, вихованням, розвитком та здоров'ям. Чільне місце у освітній діяльності закладу посідає фізкультурно-оздоровча робота, яка здійснюється з використанням традиційних та інноваційних технологій. Основною формою фізичного виховання в дитячому навчальному закладі є заняття, під час яких найбільш оптимально вирішуються питання оволодіння дітьми основними рухами. Також у систему роботи увійшло систематичне проведення комплексів вправ на свіжому повітрі, рухливі та спортивні ігри, фітбол, гімнастика, фізкульт-хвилинки, динамічні перерви, спортивні свята, розваги, пішохідні переходи, туристичні походи, дні здоров'я, тижні спорту, малі олімпійські ігри. З метою лікувально-профілактичної роботи в дошкільному закладі працює корекційний гурток «Малятко-здоров'ятко», який відвідують діти з вадами постави та плоскостопості. Під час роботи із дітьми цієї групи використовуються комплекси спеціальних вправ для профілактики сколіозу та плоскостопості Миколи Єфименка «Іграшки, ведмедики, мавпочки». Збереження та зміцнення здоров'я дітей неможливе без їх валеологічної освіти. Структурування змісту валеологічних знань вихованців дошкільного закладу здійснюється за такими ключовими напрямками, як формування у дітей навичок здорового способу життя та безпеки життєдіяльності. Усі ці завдання вирішуються у процесі організації різних видів занять, ігрової, трудової, пошуково-дослідницької діяльності під час свят, розваг, туристичних походів. Для навчання дошкільників безпечної поведінки у навколишньому середовищі обладнана зона «Безпека дитини», де діти знайомляться з правилами дорожньої та пожежної безпеки, небезпечними для життя предметами, розглядають ілюстрації надзвичайних природних явищ. Значну увагу педагогічний колектив дошкільного закладу приділяє оздоровленню своїх вихованців. Впроваджуються у практику роботи установи як традиційні, так і нетрадиційні оздоровчі методики: контрастне обливання ніг, сухе обтирання тіла, полоскання горла йодосольовим розчином, босоходіння, дихальні вправи, горіховий масаж, часникові нюхальні торбинки, аромоподушечки, кінезорефлексотерапія. Формуванню психічного здоров'я допомагає використання елементів сучасних психотерапевтичних методик: кольоротерапія, казкотерапія, пісочна терапія, музикотерапія, сміхотерапія. З метою виявлення позитивних результатів після систематизованого впровадження здоров'я збережувальних та здоров'я формувальних технологій в системі фізкультурно-оздоровчої роботи передбачено проведення моніторингу здоров'я та фізичного розвитку дітей, що дає змогу адміністрації установи оцінити стан захворюваності та рівень рухових навичок вихованців. За результатами багаторічної праці з проблеми збереження та зміцнення дитячого здоров'я колектив двічі у 2009 та 2012 роках ставав переможцем другого етапу всеукраїнського огляду захисту «Кращий заклад сприяння здоров'ю» та нагороджений дипломом Міністерства освіти і науки, Інституту інноваційних технологій та змісту освіти за активне впровадження у практику роботи інноваційних освітніх технологій.